У нас дев'яносто п'ять, між колесами сімдесят.
дев'яносто п'ять. сімдесят. Але ж тут можна перекинути.
Ні, ну можна перекинути, чи ж не можна. Тут, бачите, ж діж же ж е, випуклий, можна розкинутися і буде ширше. Да, щеплення тут однодискове. Плугів аж два корпуси потягне. Коробка механіка, не автомат. Оріон з кабіною п'ятдесят К Е, J D-шечка одинадцять сто.
Є ще прошка. Ну то вже після Пасхи.
Фреза е, півтора метра. Да, один і п'ять метра. Дядя поїхав до тьоті. В дяді, як якщо кудись треба.